Всім доброго дня! На каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати смачні мариновані помідори. Для приготування помідорів мені потрібно помідори. Я помила їх, посушила трошки, вони такі в мене гарні, маленькі, не є великі. Банки також я помила, простерилізувала, підсушила. Тепер цибуля, петрушка, цукор, сіль, олія, оцет, лавровий лист і духмяний перець. І, звичайно, вода. Тепер я буду готувати маринад. Для приготування маринаду мені потрібно два літри води. Мені потрібно шість столових ложок цукру, таких рівненьких. Одна, дві, три, чотири, шість. Тепер даю дві столові ложки солі. Сіль я маю звичайну кам'яну сіль. І чотири столові ложки оцту. Також рівненьких. Одна, три, чотири. Перемішую і ставлю маринад, щоб закипів. Маринад я поставила, щоб закипів, а тепер буду накладати помідори. Спочатку нарізаю такими кружельками на низ цибульку. Цибулю я порізала такими кружечками і накладаю по три куски в банку. Три-чотири кусочки можна давати. Дві-три гілочки петрушки. Також додаю по одному лавровому листку і чотири-п'ять горошок духмяного перцю. І накладаю помідори. Помідори, як бачите, в мене гарні, маленькі.
Помідори я наклала, тепер додаю по одній столовій ложці олії в кожну банку. Все. Маринад в мене готовий, закипів, і я заливаю помідори. Помідори залила маринадом, тепер ставлю їх стерилізувати. Стерилізую приблизно п'ять-шість хвилин. Помідори покипіли п'ять хвилин і я закручую.